Практика роботи пожежно-рятувальних підрозділів показує, що з року в рік в зимовий період збільшується кількість виїздів на пожежі. При цьому переважна кількість пожеж трапляється в житловому секторі. У більшості випадків до них приводить так званий людський фактор, а головне – недотримання елементарних правил пожежної безпеки.
Це неправильне влаштування пічного опалення, використання пічного опалення, порушення правил пожежної безпеки при використанні електронагрівальних приладів і електрохазяйства.
Як наголошують фахівці, незважаючи на постійне проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення з питань дотримання правил пожежної безпеки, за одинадцять місяців на Житомирщині виникло майже тисяча дев'ятсот пожеж, загинуло сорок дев'ять осіб, з яких восьмеро дітей. Завдано збитків на двадцять два мільйони гривень. Щодо Коростеня та Коростенського району виникло сто шістдесят пожеж, загинуло шість осіб, тому не зайве буде нагадати елементарні правила пожежної безпеки.
Тож хотілося б звернутися до наших громадян, що в зв'язку із такою ситуацією з погодними умовами, щоб збільшили нагляд за пічним опаленням, збільшили нагляд за своїми дітьми, не порушували правил при користуванні пічним опаленням, а це чистили в встановлені терміни димоходи від сажі, не розпалювали пічне опалення легкозаймистими рідинами, виносили залишки золи в спеціальні відведені місця. При користуванні електричним обладнанням передивитися в обов'язковому порядку своє електрохозяйство, ні в якому разі не користуватися саморобними плавкими вставками, як в простонароді їх називають жуками, не використовувати для обогріву приміщень саморобних приладів з відкритими нагрівальними елементами, не використовувати для обогріву приміщень газові прилади, газові плити. І в ніякому разі не дозволяти використовувати дані газові прилади, електрообладнання і пічне опалення дітям, малолітнім дітям і дітям, і людям літнього віку, похилого віку.
Традиційно в період стрімкого похолодання зростає і кількість пожеж, спричинених необережним поводженням з вогнем з метою обігріву. Особливо гостро ця проблема постає у підвалах та на горищах багатоповерхових будівель, де час від часу знаходять притулок особи без постійного місця проживання.
Також, користуючись нагодою, хотілося б звернутися до керівників житлово-експлуатаційних підприємств, посилити увагу, перевірити на рахунок закриття на замки горішніх приміщень, підвальних приміщень, так як з пониженням температури можливе зберігання в даних приміщеннях так називаємих безхатченків. І хотілося б, щоб керівники даних підприємств звернули увагу на покращення навчання населення на своїх обслуговуваних територіях в побуті, додатково провести, вибрати категорію неблагонадійних сімей, людей, які зловживають спиртними напоями, додатково провести їм навчання під розпис в відповідному журналі.
Отже, щоб лихо не прийшло до вашої оселі, зробіть своєчасні висновки і будьте уважними та обережними. Пам'ятайте, що ваша особиста безпека та безпека рідних і близьких вам людей залежить насамперед від вас самих.